Це буде громадське обговорення реформи профільної середньої освіти. Це одна з серії заходів, які влаштовує Міністерство освіти разом з обласними військовими адміністраціями і, власне, за організаційної підтримки проєкту УСАЙД. Реформа профільної середньої освіти функціонувала з двадцять сьомого року, а зараз відбувається, власне, моделювання і напрацьовування і шляху її впровадження. Тому хочу представити вам відому вам людину, це Антон Левчак, директор департаменту освіти Одеської О В А. І, власне, пан Олександр може кілька слів сказати загалом про цей захід, чому він буде відбуватися, і про кілька слів про впровадження реформи профільної середньої освіти Одеської області, що відбудеться ще у день, і як планується зміни в освіті в Одеській області.
Дякую.
Если можно, на камеру представьтесь, фамилия, имя и должность.
Директор Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації Олександр Левченко. В першу чергу хотів би зазначити, що в Одеській області функціонує тисяча сімсот сімнадцять закладів освіти різних типів та форм власності, серед яких сімсот дванадцять – це заклади загальносередньої освіти з контингентом понад двісті шістдесят п'ять тисяч учнів, двадцять сім закладів професійно-технічної освіти, в яких здобувають освіту понад дванадцять тисяч здобувачів освіти, та тридцять сім закладів фахової передвищої освіти, в яких навчається понад двадцять три тисячі здобувачів освіти. Саме ці заклади і стануть опорою для реформування і впровадження старшої профільної школи. Саме на їх базі будуть утворені академічні та професійні ліцеї. Шкільна реформа розпочалася із введення норм чинного законодавства і ще з концепції нової української школи та з прийняттям закону України про освіту та про повну загальну середню освіту. Протягом цього періоду Департаментом освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації спільно з органами управління освітою сільських, селищних та міських рад вжито ряд заходів стосовно оптимізації малочисельних закладів освіти і створення потужних осередків, це опорних закладів. Якщо проаналізуємо минулі навчальні роки, для прикладу дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий навчальний рік, то в нашій області на території функціонувало вісімсот шістдесят один заклад загальносередньої освіти з контингентом понад двісті п'ятдесят чотири тисячі здобувачів освіти. У цьому ж році було утворено перші двадцять дві опорні школи. Якщо вже в подальшому, у дві тисячі вісімнадцятому році, то мережа шкіл почалася зменшуватися. Кількість шкіл у нас у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому навчальному році стало вісімсот шістнадцять і контингент дітей зріс до двохсот шістдесяти п'яти тисяч учнів. Тобто з періоду дві тисячі сімнадцятого року до сьогодні у нас мережа закладів освіти зменшилась на сто сорок дев'ять одиниць. Це заклади малочисельні. В свою чергу збільшилась кількість опорних навчальних закладів, наразі їх вісімдесят чотири, в яких здобувають освіту понад тридцять дев'ять тисяч здобувачів освіти.
Наразі важливий етап – це реформа і затвердження перспективних планів старшої профільної школи. Над цим ми тісно працюємо із засновниками закладів, оскільки саме засновники, територіальні громади приймають відповідні рішення. Тож нами проведені неодноразові співбесіди з керівниками органів управління освітою сільських, селищних та міських рад, з органами управління освітою районних військових адміністрацій, видані відповідні розпорядчі документи та затверджена стратегія розвитку освіти на період до дві тисячі двадцять сьомого року. Наразі ми зібрали опрацьовані матеріали від кожної громади і сформована перспективна мережа, спроможна мережа академічних та професійних ліцеїв, яка налічує двісті сорок дев'ять одиниць, двісті чотирнадцять – це база закладів загальносередньої освіти, які в перспективі, можливо, стануть академічними ліцеями, та тридцять п'ять закладів професійної та фахової передвищої освіти, які в подальшому будуть професійними ліцеями. Тож основна мета реформи – це забезпечення якісних освітніх послуг. Наразі перед впровадженням реформи маємо, звичайно, і виклики, з якими ми стикаємося, і які разом потрібно буде подолати спільно, е, завдячуючи до місцевому, обласному та державному рівню. Це і відсутність доріг, це бездоріжжя, це віддаленість населених пунктів один від одного. Як наслідок необхідно буде продумувати варіанти будівництва пансіонів або реконструкції гуртожитків, які є на території громад. Окреме питання – це, е, приведення до чинного законодавства норм, це саме положення про академічні ліцеї та професійні ліцеї, аби на місцях виважено приймали рішення. Дякую за увагу.
Дякуємо вам. Добре, і я хочу запросити до слова пані Валентину Полторак, це менеджерка проєкту ДІСАЙД. Це швейцарсько-український проєкт, який супроводжує цю реформу і на етапі аналітичному, і, власне, на редагуванні. І пані Валентина може розказати про дорожню карту цієї реформи і про зв'язок з громадами, оскільки проєкт дуже тісно спілкується з громадами Одеської області і може розказати, які є виклики і що планування.
Не-не, на камеру, вот это, пожалуйста. Вот это, вот это, да.
Прямо?
На макушку.
Представьтесь, пожалуйста, должность.
Мене звуть Валентина Полторак, я менеджерка швейцарсько-українського проєкту «Десайд». Про нашу роботу. Ця реформа, як ми її називаємо, реформа старшої профільної школи, це частина реформи нової, нової української школи, яка почалась уже тривалий час назад. Фактично, це її третій етап, на якому передбачено створення старшої школи зовсім нової якості. Головна ідея цього етапу реформи в тому, щоб діти мали вибір, вибір предметів, вибір напрямів, в яких вони будуть розвиватися далі. В цілому Це буде десятий, одинадцятий і дванадцятий клас, відокремлені від гімназійного рівня. І, власне, ці школи вони будуть мати зовсім іншу матеріально-технічну базу, зовсім іншу якість освіти, в цілому давати можливість дітям визначитись з майбутньою професією. В цілому держава вже тривалий час працює над державним стандартом, який, як повідомляє Міністерство освіти і науки, сьогодні знаходиться в Кабінеті міністрів України, тобто вже незабаром буде затверджено цей державний стандарт. В ньому окреслені основні засади створення цієї старшої профільної школи. Власне, ця школа, вона функціонує в усіх абсолютно країнах Європи, країнах світу, на які орієнтується Україна в своєму подальшому розвитку. Ми, як проєкт, допомагаємо розробити аналітичну базу тих умов, в яких ми сьогодні, власне, починаємо впровадження цієї реформи. І також розробляємо стратегію цієї реформи і дорожню карту її реалізації. Ця стратегія, вона буде впроваджуватись до дві тисячі тридцять третього року, тобто протягом десяти років. Як відомо, всі реформи в освіті, їх не можна впровадити за рік, за два. І перші результати цієї реформи ми фактично побачимо через десять років. Але це ключова стратегічна реформа, оскільки саме вона має забезпечити таку якість освіти, щоб дитина могла розвиватися, могла знаходити саме ту професію, яка їй буде захистом, і, власне, будувати своє життя вже базуючись дійсно на якісній освіті. В цілому планується створення двох напрямків закладів освіти – це академічні ліцеї. Держава орієнтує на сьогодні, що їх буде десь орієнтовно половина, да, від потреби, ну, власне кажучи, половина дітей піде вчитися в академічні ліцеї, половина в професійні коледжі. Власне, сьогодні дуже важлива роль саме професійної освіти, тому що відбудувати країну дуже важко, не маючи фахівців робітничих професій, величезний попит на ринку праці, тому особлива увага буде приділена і професійній освіті.
Ще є питання до вас?
У нас ще буде Павло Кузьмович Кобзей, він більше по змісту.
Так, якраз якраз про зміст розкаже. Павло Кузьмович Кобзей, це екс-заступник міністра освіти, власне, а зараз це, це експерт проєкту ПІСАЙ, і він більше розкаже про зміст освіти. Павло Кузьмович, що поміняється для учнів десятих, одинадцятих, дванадцятих класів?
Добрий день, колеги. Насамперед,
Можете представиться сначала.
а, Павло Кобзей, Експерт проєкту ДЕСАЙ, який пов'язаний з профільною освітою. Насамперед я хочу сказати, що це є дуже важлива реформа, і вона є складною. І треба розуміти, навіщо ми це робимо. Тому що якщо ми говоримо тільки як, тоді немає мотивації. Ми це робимо для того, щоб наші учні мали право вибору. Тому що ми хочемо, щоб вони чулися вільними людьми, щоб вони вибудовували свої траєкторії. І нам важливо, щоб ми могли пізнати ці таланти дітей, які вони мають, щоб вони їх могли розвивати. Це як перша складова. А друга, щоб вони найкраще могли прикластися для побудови нашої держави. Тому що нам потрібна кожна людина. І тому от профільна школа, вона так побудована, що дитина в залежності від своїх талантів, свого бажання вибирає свою траєкторію. Причому зроблено таким чином, що десятий клас він є перехідний, і в десятому класі там десь тільки тридцять відсотків йде на вибор. Чому він зроблений? Ну і фраза Андреса Шляйхера, мого гуру освітянського, що ми насправді не додаємо дванадцятий рік, а ми додаємо десятий клас. Тому що учні навчаються в різних школах. І як прийнято, якщо добрий вчитель, я люблю цей предмет, я маю до нього талант. А якщо вчитель не добрий, я вже не люблю цей предмет, я вже не хочу в цьому напрямку розвиватися. Тому вибудовується ця мережа закладів, які мають бути, очевидно, добрими. І ти за цей десятий клас маєш дійсно пізнати, до чого ти найкраще надаєшся. А вже у дванадцятому класі там сімдесят відсотків йде вибору, які залежать від профілю. Причому профіль ми можемо вибирати як з основними певними предметами, де є більше, як поглиблене вивчення, де є більша кількість годин, так само і спеціальними курсами, які також розвивають той напрямок. І дуже важливо, що який би ти профіль не брав, ти завжди маєш певний так, проект державного стандарту старшої профільної школи, який зараз є на погодженні в уряді, тобто він ще не прийнятий, але боюся, що дуже швидко він буде прийнятий урядом. Зроблено так, що дитина може вибирати ті курси, які йому до душі. Наприклад, я фізико-математичний напрямок колись закінчив, я люблю фізику. Але я можу вибрати якийсь курс з мистецтва, тому що ну, без мистецтва, без культури теж неможливий певний розвиток. І тому е, от зробити цю старшу профіль школу не так, як зараз є, що в одинадцятому класі е, діти ходять до репетиторів, і практично в школі немає, і ми приймаємо закон про доброчесність, але сама система і оця багатопредметність безглузда, вона дітей виштовхує з цієї доброчесності, тому що тобі нереально з тих там, п'ятнадцяти предметів все там мати там, на дванадцять і так далі. Тому от вибудовується школа, перше, що це дійсно буде доброчесною, що ти будеш займатися тим, що ти треба, і, і найкраще Щоб розвинути свій талант. Оце, оце для цього ми робимо профільну школу. Але для того, щоб був вибір, нам потрібна досить велика кількість е, учнів, які є в одному році навчання. То очевидно, що це, якщо менше сотні, менше чотирьох класів, це дуже важко буде зробити. Краще, якщо ми говоримо про великі міста, очевидно, що ми б хотіли, щоб там було сім-вісім класів, і тоді ми можемо так робити це навчання, ну так як в університеті, скажімо, що ти йдеш на спецкурси з іншими представниками інших груп, тобто так звані мобільні класи. І це все буде розпрацьовуватися, і чим більше дітей в паралелі, тим легше буде оцей вибір забезпечити нашим учням і краще зробити для них і майбутнє набагато легше.
Все, дякуємо вам. Дякую. Дякуємо, що допомогли.
Прошу, дуже радий, так.
Давай.
Як руки.